Цим відео я хочу підтримати кожну жінку, яка хоче проявлятися десь на вулиці, отак взяти телефон, зняти, розповісти сторіс або, ну, будь-яке відео зняти, і ви боїтесь. Перестаньте це робити. Тільки що я потрапила в цікаву ситуацію. Я знімала сторіс про проявлення, і тут повз мене пройшла жінка, яка почала так цікаво розповідати не з енергією радості за те, що я роблю, а з енергією осудження. Ти диви, блогер, це вона відео знімає, це вона гроші заробляє. Ну так, тому що це моя основна діяльність. І якщо ви теж сьогодні експерт, якщо у вашу роботу входить зйомка відео, зйомка себе на вулиці, продовжуйте робити. Не дивіться на тих, хто поруч з вами. Розумієте, завжди будуть люди, яким не буде подобатися те, що ви робите, які будуть постійно засуджувати. Питання в тому, що вони будуть залишатися в тому місці, де вони є, а ви будете виростати. Я вам зі свого досвіду скажу, що для мене це було важко, дуже важко так робити. Включити камеру, не зважати на слова цієї жінки, і я так і зробила сьогодні. Але мені знадобився час, сміливість, рішучість і чітке розуміння, для чого я це роблю. Тому проявляйтесь, майте чітке розуміння, для чого ви це робите, і не дивіться на таких людей. Дивіться тільки на себе і на свої мрії. Адже саме вони мають вас вести до себе, до покращення вашого життя, а не ті люди, які вас засуджують. Цінуйте себе, цінуйте свої мрії і свій талант, і проявляйтесь.